Росіяни, вони знаходяться у досить таки виграшній позиції через політику, ну, скажімо так, не в останню чергу через політику Дональда Трампа. І дійсно вони можуть собі зараз навіть ставити якісь такі вимоги щодо нібито гарантій безпеки, хоча які гарантії безпеки, я взагалі не розумію. Тобто я розумію їх, то вони зараз будуть виставляти умови про те, щоб ми не долучались до НАТО. Окей. Вони будуть ставити вимоги про те, щоб на нашій території не знаходились міжнародні війська, те, щоб в нас не було там далекобійних ракет. І багато-багато чого іншого. Можливо, навіть кулуарно про те, щоб ми не могли розвивати наші дрони. Щоб нам, наприклад, там, ми ж розуміємо, що нам фактично ніхто не буде ставити перепони в цьому напрямку. Ну, тобто, юридично, тобто ми документи ніякі підписувати не будемо. Але є нюанси. Наприклад, можуть бути кулуарні домовленості зі Сполученими Штатами Америки, які, в свою чергу, будуть бюрократично тиснути на тих чи інших партнерів, які допомагають нам з розвитком нашої дронової сфери. Тобто вони будуть просто блокувати нам постачання тих чи інших товарів, там, з чого складається той самий дрон, наприклад, там, не знаю, там, відеокамера, мотор, все інше. Хоча нам вже говорять, що ми самі там частину виробляємо комплектуючих, але в будь-якому випадку це в теорії це можливо. Ну, дуже, дуже сумно спостерігати за цим всім, що країна, яка напала на іншу державу, вбила кучу людей, величезну кількість, там сотні тисяч, і при цьому ж таки вона ще вимагає, що ставить якісь умови і фактично забирає собі ще ті території, які вона захопила.